Мамо, прокидайтесь.
Яблунів На колінах зустрічає героя на щиті Миколу Цвюка.
Мене вбили. Бахмуті. Сьогодні серед ночі. Тепер за спиною у мене крила. А я жити, жити, мамо, хочу.
І люди вийшли.
На коліна Господа благала. Боже, бережи мою дитину.
На колінах з прапорами, діти, молодь зустрічає героя на щиті, віддає останню шану.
Побачила, як зірка з неба упала. Що є сили, закричала. Син! СМС всю ніч йому писав. Проганяла страх, тривогу, втому. Ранком вирок той страшний сказали. Вбитим син вертається додому.
Рухаємося Яблуновим.
Голосила. Гріх та проклинала всіх, хто йшов наших синів вбивати.
Люди виходять на вулиці
Чорна хустка сиві коси вкрила.
і віддають шану герою.
Не жива йшла сина зустрічати. До могили сина довгий шлях. Щодня осінь чує, як я плачу. Тихо розмовляю з ним в думках і в минулому.
Сьогодні такий теплий день, така